Він мав талановитих учителів і багатих заступників. Він багато працював, але творчість ніколи не була для нього обтяжливою. Він прожив усього тридцять сім років, але встиг утілити свої задуми в живописні полотна, настінні розписи, архітектурні проекти і оформлення інтер'єрів. Представника високого відродження Рафаеля Санті називають щасливим художником. Рафаель з'явився на світ у тисяча чотириста вісімдесят третьому році в містечку Урбіно в сім'ї придворного поета і живописця Джованні Санті. Батько мав посередні здібності, але зумів прищепити сину любов до мистецтва. В одинадцять років хлопчик залишився сиротою під опікою дядька, який не стільки піклувався про долю племінника, скільки судився з його мачухою. Але колишні зв'язки батька при дворі допомогли Рафаелю продовжити навчання. сімнадцятирічним юнаком він вступив до майстерні Перуджино. Уже в ранніх роботах проявилася бездоганна гармонія фарб, композиції та настрою, що є характерною особливістю творчості Рафаеля. Цьому сприяв і формат картин – круглий, по-італійськи рондо. Одна з таких невеликих, майже мініатюрних робіт – «Мадонна Конестабіле», яка зараз зберігається в Ермітажі. Піднявшись під керівництвом Перуджино на новий рівень майстерності, Рафаель відправився до Флоренції, визнаної столиці італійського мистецтва. Подальші чотири роки стали для художника гарною школою. Ознайомившись з методом Леонардо да Вінчі, Рафаель почав багато писати з натури, експериментував з технікою живопису, а по роботах Мікеланджело вивчав передачу емоцій через пози і ракурси. У цей період художник створив близько десяти робіт, присвячених Богоматері. Мадонна із щигликом, Мадонна в зелені, прекрасна садівниця. Рафаеля стали називати поетом образу Мадонни. Слава художника докотилася до Рима. За підтримки свого земляка, архітектора Браманте, двадцятишестирічний майстер отримав посаду художника апостольського престолу і надзвичайно почесне доручення – розписати парадні покої Ватиканського палацу.
Спочатку передбачалося, що ця робота буде поділена між кількома майстрами, а Рафаель буде займатися лише склепінням. Але папі римському Юлію Другому настільки сподобалася складена молодим художником програма розписів, що він призначив Рафаеля єдиним виконавцем проекту. У тисяча п'ятсот восьмому році художник почав прикрашати фресками три кімнати по-італійськи станці. Автор покірливих і чарівних мадон не міг і мріяти, що перетвориться на творця монументальних історичних розписів. Кожну зі стін у станцях цілком займає окрема композиція. Таким чином, у кожній станції по чотири фрески. Кращою одностайно визнається Афінська школа в станції Делла Сіньятура, робочому кабінеті папи. Це одна із найславетніших творінь Ренесансу. Рафаель створив безліч портретів вищих представників церкви і знатних осіб – Балтазара Кастільйоне, папи римського Юлія Другого і його наступника Льва Десятого. Коли в тисяча п'ятсот тринадцятому році Юлій Другий помер, художнику запропонували написати надгробну картину. На згадку про свого благодійника Рафаель створив полотно «Сікстинська Мадонна», зберігши в образі святого Сікста риси обличчя Юлія Другого. Але родичі папи вирішили замість живописного надгробка встановити скульптуру – статую Мікеланджело Мойсей. Знехтуване полотно Рафаеля два з половиною сторіччя знаходилося в монастирі містечка П'яченца. Це породило легенду, ніби Сікстинська Мадонна – вівтарне полотно, створене на замовлення монахів-бенедиктинців. Рафаель залишив помітний слід і в італійській архітектурі. На замовлення банкіра Агостіно Кіджі він побудував і декорував каплицю Кіджі церкви Санта-Марія дель Пополо. Каплиця Кіджі – приклад рідкісного навіть для епохи Відродження єдності архітектури та інтер'єру, розписів, мозаїки та скульптури. У тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, після смерті архітектора Браманте, Рафаель був призначений головним архітектором собору Святого Петра, який на той час будувався, займався переписом і охороною пам'ятників стародавнього Риму. Прижиттєва слава художника була такою великою, що сучасники називали його божественним. Завдяки могутнім заступникам Рафаель жив у розкошах і користувався загальною шаною. Історик мистецтва Джорджо Вазарі представляв художника як ідеал придворного: приємна зовнішність, витончені манери, уміння підтримувати вчену бесіду. Рафаель був розпещений жіночою увагою, але віддав серце простій дівчині, дочці пекаря Маргариті Луї на прізвисько Форнаріна. Її ангельською зовнішністю художник, за легендою, наділив Психею і Сикстинську Мадонну.
Рафаель помер несподівано, після недовгої хвороби у день свого тридцятисемиріччя, шостого квітня тисяча п'ятсот двадцятого року. Твори Рафаеля, одного з трьох корифеїв Високого Відродження, стали відправною точкою для майстрів маньєризму, наступного етапу розвитку західноєвропейського мистецтва.